Всередині поля спотворення реальності Trumpworld. Відлуння ката, як Trumpworld перетворює трагедію на інструмент політичної мобілізації. Смерть Чарлі Кірка, трагічна подія, яка сколихнула політичний ландшафт США, швидко перетворилася на арену для жорстокої боротьби за розповідь. Замість того, щоб стати моментом скорботи і пошуку справедливості, вона стала паливом для політичної машини, що працює на принципах теорії змови, поляризації, можливо, навіть прагнення до влади. Аналізуючи те, що відбувається, стає ясно, що ми спостерігаємо не просто реакцію на злочин, а ретельно сплановану кампанію по мобілізації прихильників, просуванню політичного порядку і, в кінцевому підсумку, зміцнення позицій Trumpworld. В основі цієї кампанії лежить маніпулювання інформацією і створення атмосфери страху і підозрілості. Вбивство Кірка стало зручним приводом для розпалювання ненависті до лівих, звинувачення їх у насильстві і навіть в організації замахів на життя політичних опонентів. Ця стратегія, на жаль, не нова. Ми неодноразово бачили, як політичні сили використовують трагедії для досягнення своїх цілей, але масштаби і інтенсивність того, що відбувається зараз, викликають серйозні побоювання. Особливо тривожним є те, як швидко і недоведено поширюються теорії змови. Згадки про трансгендерних бойовиків і осередку антифа в Уті – це яскраві приклади того, як інформація спотворюється і використовується для створення образу ворога. Важливо розуміти, що подібні заяви не тільки не мають під собою ніяких підстав, а й сприяють дегуманізації цілих груп людей, створюючи ґрунт для насильства і дискримінації. Мені пригадується випадок, коли я працював над проектом, присвяченим поширенню дезінформації в соціальних мережах. Ми виявили, що теорії змови часто виникають у вакуумі, коли люди позбавлені достовірної інформації або коли існуюча інформація суперечлива. У ситуації, коли люди відчувають страх і невизначеність, вони більш схильні вірити в теорії змови, які пропонують просте пояснення складної ситуації. Але найголовніше це те, як Trumpworld використовує цю трагедію для просування власного політичного порядку денного. Заклики до звільнень через пости в соціальних мережах, вимоги цензури, загрози використання федеральних сил для боротьби з внутрішнім тероризмом – це не просто реакція на вбивство, а частина ретельно продуманої стратегії по зміцненню влади і придушення опозиції. Я пам'ятаю, як на початку своєї журналістської кар'єри мені казали: завжди перевіряй свої джерела. Це правило, яке я намагаюся дотримуватися у всіх своїх роботах. Але в сучасному світі, коли інформація поширюється з неймовірною швидкістю, а межі між правдою і брехнею стираються, перевірка фактів стає все більш складним завданням.
Особливо небезпечним є те, що в цій кампанії беруть участь не лише політики та активісти, а й потужні технологічні лідери, такі як Ілон Маск. Його заява про те, що ліві – це партія вбивства, є не тільки безвідповідальною, але й запальною. Технологічні платформи, такі як X, раніше Twitter, несуть величезну відповідальність за поширення інформації, і їх бездіяльність у боротьбі з дезінформацією та ненависницькими висловлюваннями є серйозною проблемою. Не можна ігнорувати і роль засобів масової інформації в цій ситуації. Деякі видання, особливо ті, які дотримуються консервативних поглядів, активно підтримують кампанію Trumpworld, поширюючи неправдиві і провокаційні заяви. Це підриває довіру до засобів масової інформації та сприяє подальшій поляризації суспільства. Важливо розуміти, що те, що відбувається зараз, це не просто політична боротьба, а загроза демократичним цінностям. Спроби придушити свободу слова, розпалити ненависть і маніпулювати громадською думкою – це ознаки авторитарного режиму. На закінчення, трагедія смерті Чарлі Кірка не повинна використовуватися як інструмент політичної мобілізації. Необхідно провести ретельне розслідування, притягнути винних до відповідальності та забезпечити справедливість для всіх. Замість того, щоб розпалювати ненависть і поляризацію, необхідно прагнути до діалогу і взаєморозуміння. Тільки так ми зможемо побудувати більш справедливе і демократичне суспільство. Я вважаю, що необхідно провести незалежне розслідування вбивства Чарлі Кірка. Необхідно, щоб розслідування було проведено неупереджено і щоб винні були притягнуті до відповідальності. Боротьба з дезінформацією і ненависницькими висловлюваннями в соціальних мережах. Технологічні платформи повинні нести відповідальність за поширення інформації і повинні вживати заходів для боротьби з дезінформацією і ненависницькими висловлюваннями. Підтримка незалежних ЗМІ. Незалежні засоби масової інформації відіграють важливу роль у боротьбі з дезінформацією та у забезпеченні свободи слова. Сприяння діалогу і взаєморозуміння. Необхідно прагнути до діалогу і взаєморозуміння між різними групами населення. Захист демократичних цінностей. Необхідно захищати демократичні цінності, такі як свобода слова, свобода зібрань та свобода преси. Тільки так ми зможемо запобігти повторенню подібних трагедій і побудувати більш справедливе і демократичне суспільство.